Квіти перемоги. Напередодні відкриття найбільшого в Україні півонієвого поля, а також Міжнародного дня захисту дітей, відомі буковинські художники провели пленер для юних митців. Талановиті діти мали можливість передати красу п'яти тисяч кущів квітів різних сортів, які радуватимуть око відвідувачів під час свого цвітіння. Там побували і наші журналісти. Всі деталі вже за мить.
Вражаюча краса, натхнення та ніжність. У селищі Глибока відкривається казкове півонієве поле. А напередодні офіційного його відкриття і Міжнародного дня захисту дітей там вирішили провести пленер «Квіти перемоги».
Квітка півонії володіє цілющими властивостями, і учень, який зцілював людей ще в античній Греції, його ім'я Пеан, так і названа квітка, він лікував поранених після бою. І нам це дуже відгукнулося, і тому сьогодні такий півонієвий пленер «Квіти перемоги».
Під час заходу юні художники, вихованці чернівецьких гуртків і студій мали змогу творити під наставництвом відомих буковинських митців.
Це, перше, якби називається пленер такий, воно на природі, і воно ясно зрозуміло, що ну, нічого чистішого, світлішого і справжнього немає, як в природі. Що б ми там не придумували, якісь там всякі чи ізми, чи абстракції, чи абсолютний реалізм. Природа є природа, і тут ці кольори – це просто диво, якесь диво. Я, я не, не знаю, що мені таке аж хвилювання від цих квітів, від цього всього дуже прекрасно.
Плюс для дітей пленерів тим, що вони не тільки крутяться в своєму гуртку, а мають можливість поспілкуватися з своїми однодумцями свого віку з інших гуртків, з інших палаців. Подивитися, ага, я малюю так, а хтось малює так, різні техніки, різні види, пастель, акварель, гуаш, олійні фарби, акрилові. І це їм надає досвіду, практичності, досвіду, ну і спілкування, яке діти не бачили останні чотири роки через війну і через карантин.
Юні художники були в захваті від можливості втілити на полотні красу півоній.
Мені дуже подобаються ці квіти, я багато разів вже малював. Це буде для мене хороша можливість попрактикуватися на вживу.
Дуже гарне поле, дуже гарні квіти і такі чудові кольори. Нові відчуття, дуже, дуже трошки буде складно, але думаю, що в мене все вийде.
Дуже гарно, я тут даже ніколи не була. Дуже гарні квіти, кольори, дуже гарно пахнуть.
Вже другий рік поспіль мальовниче півонієве поле радує око відвідувачів. Минулоріч там побували близько дев'яти тисяч гостей. Тож цього року всі охочі також можуть насолодитися красою п'яти тисяч кущів квітів, ста п'ятдесяти сортів. Серед них півонії, один саджанець яких коштує від п'ятисот до десяти тисяч гривень.
На даний момент павільйонове поле цвіте в декілька етапів, тому що є сорти, які раніше цвітуть, а є сорти, які пізніше цвітуть. Ну, десь таке повне цвітіння буде е, протягом двох тижнів от з цього моменту. І тому якраз всі, хто бажає, може приїхати або на вихідні, або в будній день. Ми будемо відкриті кожен день з дев'ятої ранку до сьомої вечора. Тому всіх запрошуємо. Біля основної локації піонового поля засадили ще е, приблизно сорок тисяч кущів, е, які будуть квітнути десь через три роки.
Вхід на поле не безкоштовний, але весь отриманий прибуток обіцяють спрямувати на продовження проєкту «Квіти для школи».
Фундація «Флоріум» обрала собі за головне допомогти тим школам, які найбільше постраждали від війни, і спрямувати ці кошти саме на те, щоб заквітчати ці школи, які, які так пройшли свою дорогу болю.
Окрім того, під час роботи півонієвого поля планують провести ряд інших заходів. Зокрема, другого червня відбудеться захід для жінок-переселенок «Півонії, поезії, пісні, парфуми».
А в неділю у нас дуже трепетний захід, захід присвячений родинам загиблих героїв. Має він таку назву «Сльоза і меч», тому що сльоза, тому що це втрата, але ми знаємо, заради чого, і ми готові відстоювати далі свою землю. Ми очікуємо близько сімдесяти п'яти членів родин загиблих героїв, це дружини, матері, діти. І теж для них планується патріотичний захід, який буде говорити про спільні цінності, які нас єднають.
Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк, Теми дня, ТВА.